Сьогодні на уроці ми переходимо від теорії до практики. Використовуючи знання з математики та матеріали, які ви знайшли вдома, виготовимо окопні свічки. Пам'ятаєте, на минулому уроці математики ми розрахували, скільки картону потрібно для одної свічки. Візьміть свої бляшанки та картон. За допомогою олівця та лінійки розмітьте картон на смужки шириною на пару міліметрів менше, ніж висота банки, виріжте їх ножицями. Візьміть одну смужку картону і скрутіть її нещільно у вигляді равлика, щоб вона не заповнювала повністю об'єм банки. Залиште приблизно тридцять-сорок відсотків вільного простору. Помістіть скручений картон в жерстяну бляшанку. Зробіть гніт, виріжте з картону смужку шириною одна ціла п'ять десятих сантиметра, вставте цю смужку всередину равлика, щоб вона виступала над свічкою на один-півтора сантиметра. Тепер візьміть віск або парафін. Якщо вдома матеріалів не знайшлося, не хвилюйтесь, віск можна подрібнити з залишків старих свічок. Для безпечної роботи попросіть допомоги у викладача. Разом розтопіть парафін на водяній бані. Для цього візьміть більшу каструлю з водою та поставте на неї меншу жаростійку посудину. Помістіть парафін у меншу посудину та зачекайте, поки він розтопиться. Пам'ятайте! Розтоплений парафін є гарячим і може заподіяти опіки. Працюйте обережно і не торкайтеся розтопленого парафіну голими руками. Завжди використовуйте прихватки або рукавички. Залийте свічку. Обережно заповніть банку розтопленим воском або парафіном, заливаючи гніт. Зачекайте, поки свічка застигне, залиште свічку застигати при кімнатній температурі на кілька годин. Ви можете використовувати бляшанки різних розмірів, щоб зробити свічки з різним часом горіння. Не залишайте окопну свічку без нагляду під час горіння. Важливо! Дотримуйтесь правил пожежної безпеки під час виготовлення та використання окопних свічок. Не використовуйте окопні свічки в закритих приміщеннях без вентиляції. Вітаю! Ваші окопні свічки готові. Вони не тільки зігріють наших захисників, але й подарують їм трохи світла та затишку в холодні ночі.